Ураган Мілтон, який досяг уже цієї ночі за українським часом берегів Флориди. І е, це м, ураган надзвичайної сили. От е, зараз його кваліфікують як шторм третьої категорії, він йде на спад, але буквально ще вчора цей е, ураган мав п'яту категорію, найвищу категорію сили, складності і, відповідно, е, руйнівної дії. Е, через цей е, шторм, через цей е, грандіозний ураган, який зараз налетів на місто Тампа і узбережжя Флориди, навіть президент Сполучених Штатів Джо Байден скасував свою поїздку, свій офіційний візит до Німеччини. Ну і, відповідно, перенеслася зустріч оборонних, оборонної групи «Рамштайн», консультативної групи українських союзників, де мали обговорювати важливі питання стосовно підтримки України. І все це от через природу, через стихію, через ураган, який зараз став викликом для південно, для південно-східного узбережжя Сполучених Штатів. Отже, це такий п'ятий ураган, який досягнув берегів США цього року, але серед них він найпотужніший. Взагалі, навіть його описували як один із найпотужніших ураганів за десятиліття або й за більший термін часу. І от зараз буквально там відбувається боротьба із цим стихійним лихом у Флориді в першу чергу. Ясно, що якби Байден у цей час був відсутній, президент США у Сполучених Штатах перебував за кордоном, це дало би підстави його політичним опонентам, конкурентам, опонентам демократів, в першу чергу, звичайно, Дональду Трампу, атакувати президента із позицій таких, що, мовляв, байдуже главі держави на внутрішні справи, проблеми і виклики. І ясно, що перша особа, лідер Сполучених Штатів, мав залишитися вдома, аби контролювати ситуацію щодо ліквідації наслідків цієї стихії. Бачимо, як американці укріплюють свої будинки на Флориді, аби їх не знесло буквально от вітром, стихією в ході цього урагану. <clears throat> Ну, але якраз ураган втрутився фактично в міжнародну політику, і через скасування планів президента США вже знаємо, що перенесено зустріч у Німеччині, зустріч у форматі Рамштайну, поки на <clears throat> до кінця не з'ясований невідомий термін. Ну, але зрозуміло, чому перенесли, тому що фактично це мала бути зустріч у форматі лідерів країн і європейських держав, які Україну підтримують, і Сполучених Штатів. Відповідно, за відсутності президента США немає сенсу таку зустріч зараз проводити. Її перенесли на найближчий час. Сподіваємося, ще до кінця місяця буде можливість зустрітися і президенту США, і лідерам Німеччини, британського уряду, президенту Франції, українському президенту разом для обговорення подальшої стратегії підходу, як протистояти Росії, як зміцнювати українську обороноздатність.